Кінці відрізка лежать у двох взаємно перпендикулярних площинах. Проекції відрізка на площини дорівнюють 20 см і 16 см. Відстань між основами перпендикулярів, проведених з кінців відрізка до лінії перетину площин, дорівнює 12 см. Знайти довжину відрізка. Нехай площини альфа і бета перпендикулярні. Відрізок АБ, кінець якого А належить площині альфа, а Б площині бета. Спроєктуємо даний відрізок на площини. Проведемо перпендикуляр AH до площини бета. Так як площини перпендикулярні, то основа перпендикуляра точка H належить прямій перетину площин. Проекцію відрізка АБ на площину бета є відрізок AH довжиною 20 см. Аналогічно спроєктуємо даний відрізок на площину альфа. БМ перпендикуляр до площини альфа і проекція відрізка АМ дорівнює 16 см. Відстань між основами перпендикулярів HM дорівнює 12 см. Розглянемо прямокутний трикутник AHM. З даного трикутника знайдемо довжину катета AH. AH дорівнює корінь квадратний із АМ у квадраті відняти HM у квадраті. Дорівнює корінь квадратний під коренем 16 у квадраті відняти 12 у квадраті. Дорівнює 256 під коренем відняти 144 дорівнює корінь із 112 см. AH дорівнює корінь 112 см. Розглянемо прямокутний трикутник AHB.
Кут AHB дорівнює 90 градусам. З даного трикутника знайдемо гіпотенузу АБ. АБ дорівнює корінь квадратний із AH у квадраті додати HB у квадраті. І це буде дорівнювати корінь квадратний із 112 додати 20 у квадраті 400. Корінь з 512 сантиметрів. Або це дорівнює 16 коренів з 2 сантиметрів. Тому довжина відрізка АБ дорівнює 16 коренів з 2 сантиметрів.